Минулої доби російські окупанти обстріляли Харків. За інформацією спецслужб, внаслідок удару ракетою С триста пошкоджено освітній заклад, декілька автомобілів та вибито вікна в багатоповерхівці. На щастя, без постраждалих. Під обстрілом були також і території Чугуївського, Куп'янського, Харківського та Богодухівського районів, повідомляють у штабі оборони.
Внаслідок обстрілу села Гатище Чугуївського району пошкоджено щонайменше три приватні житлові будинки. У селі Леміщине Золочівської громади масованими обстрілами фактично знищено сім приватних будинків та об'єкти інфраструктури.
Як інформують рятувальники, протягом доби сталася одна пожежа через ворожий обстріл.
О десятій до рятувальників сорок сьомої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу, що сталося під час ворожого артобстрілу села Гатище Вовчанської громади. Зі слів заявника, там горіли три приватні будинки. Проте підрозділи Де Ес Ен Ес не мали можливості виїхати на ліквідацію тієї пожежі через постійні сильні обстріли з боку окупантів.
Також рятувальники двічі проводили обстеження об'єктів, обстріляних агресором.
Так, у селищі Вільча Вовчанської громади внаслідок обстрілу виявлено пошкодження будівлі однієї з торговельно-виробничої фірм. Пожежі постраждалих не виявлено.
В області триває розмінування деокупованих районів.
За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили біля одного гектара території та знешкодили ще вісімдесят вісім вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення точаться запеклі бої, повідомляють у штабі оборони.
Ворог здійснив чергову спробу вести наступальні дії в районі Гряниківки, але вкотре зазнав невдачі та відступив з втратами. Українські військові надійно тримають свої позиції та дають рішучу відсіч діям агресора.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
У Чорному морі зранку фіксують нетипову активність росіян. Про це повідомляє речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Наразі в Чорному морі перебуває двадцять одиниць, серед яких чотири ракетоносії, один з них підводний. двадцять вісім ракет по максимуму можуть бути споряджені для запуску. Окупанти обстріляли Костянтинівку з торнадо та ураганів. Відомо про шістьох поранених. За даними ХОВА, протягом минулої доби пошкоджено школу, п'ять багатоповерхівок та двадцять приватних будинків. Атаки зафіксовані і у Сумській, Харківській та Херсонській областях. Є поранені серед цивільних.
З початку повномасштабного вторгнення Росія завдала по території України п'ять тисяч ракетних, три з половиною тисяч авіаційних та одну тисячу сто ударів за допомогою дронів. Про це заявив перший секретар постійного представництва України при міжнародних організаціях у Відні. Дипломат зазначив, що внаслідок злочинних дій Російської Федерації від початку повномасштабного вторгнення загинула вісім тисяч двісті тридцять одна цивільна особа, а тринадцять тисяч сімсот тридцять чотири зазнали поранень. Стали відомі результати зустрічі у форматі «Рамштайн». Так, Іспанія передасть шість танків «Леопард два А чотири» найближчим часом, до яких пізніше додадуть другу партію з чотирьох інших одиниць. Швеція передасть Україні десять танків «Леопард» та ключові компоненти засобів Пе Пе О. Також Норвегія передасть Україні дві системи «Насамс», а Канада за підсумками «Рамштайну» передає Україні боєприпаси до артилерії та Пе Пе О.
Росія здійснила черговий обстріл Харкова. У середу вранці окупанти вдарили по Шевченківському району Харкова. Постраждала цивільна інфраструктура, зокрема будівля місцевого навчального закладу. Вибух був такої сили, що бетонна брила просто розчавила водійську частину машини Сергія.
Я должен был в машине сидеть и сейчас ехать на загрузку. Все. Это мне повезло, потому что я сидел дома, ждал, что пришли счетчики для воды снять, ну, водомер. Из-за этого я в это время не был в машине. Но еще один солдат появится на фронте, и все. Почему нет?
Собака вон в охране сидит, перепуганная. Взрыв был очень сильный. Повреждены машины, повреждены гаражи. Одним словом можно сказать, кто они такие все. Все поняли меня прекрасно, кто они. Твари они просто-напросто. Стрелять. Ничего военного нету здесь, и все стреляется. Просто тяжело это все переживается. Не только мной. Я сам тут давно нахожусь, ну, в Харькове, считайте, не выезжал. Я на Салтовке живу, то же самое, в квартиру прилетело. Ну, как-то так.
Что помогает держаться и не падать духом?
Только что мы победим, и все. Больше ничего.
А мы обязательно победим.
Утро не сильно доброе, скажем так, было. Э, Живу буквально в ста метрах, да, в соседнем комплексе. То есть довольно-таки сильный взрыв был. То есть, ну, прямо аж окна так затряслись в квартире. Вы знаете, я расцениваю это как террор просто Российской Федерации, да, против э, обычных харьковчан, обычных жителей. Террор, грусть чувствуем. М, Глядя на все эти разбитые машины, интернаты, м, боль какая-то небольшая просыпается. Ну, хочется быстрой победы, но честно верим в победу. Все-таки уже техника поехала, да, <laughs> поэтому ждем контрнаступления и ждем все-таки нашей победы. Слава Украине!
Згідно інформації від силовиків, у середу по Харкову рашисти вдарили ракетою типу С триста, випущеною з території Білгородської області. Обійшлося без жертв. Наразі ведеться розслідування за статтею порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури. Леся Копилюк, Олег Синицький, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Новини Харків.
З початку наступного тижня в низці регіонів вже можна завершувати опалювальний сезон з огляду на потепління, так вважає голова енергокомітету Верховної Ради Андрій Герус.
В Україну поступово приходить тепла весняна погода. Враховуючи прогноз погоди з понеділка в деяких регіонах можна завершувати опалювальний сезон та зекономити енергоресурси, зокрема газ.
Голова енергокомітету також констатував, що внаслідок потепління в Україні суттєво знижується споживання електроенергії, збільшуються денні профіцити, адже зростає генерація сонячних електростанцій.
Через пошкодження мереж обмеження у подачі електроенергії останніми днями були в Києві, Харкові, Житомирі, Одесі. Це ще раз підкреслює актуальність ідеї розподіленої генерації. Електростанції мають бути максимально наближені до зон споживання.
Урядовці розглядають також можливість використання у містах дахів багатоповерхівок для розміщення там сонячних електростанцій. Яна Біляєва, новини Харків.
Харківські тепловики продовжують усувати наслідки масованого ракетного обстрілу. Так звітують у ка пе «Харківські теплові мережі». Тільки за минулу добу робітники відпрацювали дев'ятсот сімнадцять заявок громадян, які надійшли до інформаційно-диспетчерської служби п'ятнадцять шістдесят два та до кол-центру підприємства. Паралельно з проведенням відновлювальних робіт також модернізують і систему опалення. Зараз встановлено понад три тисячі автоматичних розповсюджувачів, триває заміна транзитів у підвалах будинків. Підприємство готується до ремонтної кампанії, яка має розпочатися одразу після закінчення опалювального сезону. Зокрема, кажуть у ка пе, в планах реконструкція котелень на Північній Салтівці, які, незважаючи на руйнування, зараз продовжують давати тепло та гарячу воду. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Про нього можна сміливо сказати, як мінімум три в одному – медик, енергетик та волонтер. І на додачу до цього дуже добра і чуйна людина. Все це про співробітника теплових мереж Основ'янського району Назарія Гаврилюка. Хірург-стоматолог за першою освітою та енергетик за другою у міському ка пе вже десять років. Пройшов шлях від слюсаря третього, четвертого, п'ятого розряду до старшого зміни, а далі до заступника начальника та потім і начальника аварійно-диспетчерської служби. Якраз у січні дві тисячі двадцять другого року його підвищили по службі, проте чоловік навіть не здогадувався, які важкі випробування на нього чекають.
двадцать четвёртого февраля для всех граждан страны это была неожиданная ситуация. Также я был дома, э, проснулся от взрывов, э, созвонился с руковод-, руководством нашего филиала, и узнал с-, обстановку и выехал на работу. И с того времени, э, б-, более месяца мы трудились здесь без выезда домой, так как не было смысла уезжать домой. Было очень много работы, задач, целей, связанных с нашей организацией, непосредственно подачей тепла. Также были другие цели для поддержания людей, э, продовольствием и всем остальным наших сотрудников, обеспечения жизнедеятельности нашего филиала.
Ось тоді у Назарія розпочався ще один етап його життя – волонтерство. Чоловік твердо вирішив, він потрібен харків'янам, і його сил вистачить не тільки на роботу за фахом.
Кошмар происходил вокруг нас однозначно. Но хочу подчеркнуть, что, э, коллектив наш и все харьковчане в тот момент неистово объединились в одну большую семью и помогали друг другу всем, абсолютно всем, чем могли, чем даже не могли. Что касается волонтерства, это было мое решение помочь гражданам города. У меня есть свой собственный автомобиль, и в нерабочее время, когда можно было бы отдыхать, я не, не считал нужным этого делать и помогал нашим гражданам, развозя им порционное питание, горячие обеды, которые готовили наши кухни города Харькова. Тем нуждающимся, которые были и переселенцы, и которые вну-, внутренне перемещенные лица, которые люди, э, не могли, к сожалению, приготовить себе пищу ввиду обстоятельств, которые прятались в бомбоубежищах, в подвалах, в школах, когда было совсем туго.
Про що зараз мріє Назарій Гаврилюк, так це обійняти у мирному Харкові батьків після довгої розлуки. Вони не бачилися вже трохи більше року. Є ще кілька бажань. Чоловік впевнений, вони обов'язково втіляться в життя, бо всі вони прості та добрі, а добро завжди перемагає.
Хочется душевного тепла и умиротворения каждому харьковчанину и также сотруднику тепловых сетей, чтобы окончилась война, Чтобы люди ложились спать спокойными, просыпались, радовались солнышку каждое утро, чтобы заваривали кофе не по звуке воздушной тревоги, а под какую-то приятную мелодию из радио. И спокойно шли на работу, трудились, отстраивали город. И мы развивались во всех направлениях, как душевно, так и физически, как говорится.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Папикін. Новини Харків.
Валентині Іванівні вісімдесят сім. Каже, переживає вже другу війну. Від початку повномасштабного вторгнення ер еф залишалася у Харкові і чітко пам'ятає ті найскрутніші перші місяці. Тоді район беззупинно бомбили по чотири години. Окупанти випускали ракети та авіабомби.
Я лежала на кровати и молила Господа: помоги, помоги, Господа, Господи. Я, э, открыто окно было у меня, так э, стенка у меня мебельная, все дверки открывались.
Жінка згадує, тоді більшість крамниць були закриті, а виходити на вулицю зважувався не кожен. Тож неабияк допомагали волонтери та адресна гуманітарна допомога від міста.
Это удобнее, потому что я не подниму сумку, я не донесу, а я на третьем этаже, я не донесу, я ж еле хожу, я вообще только мусор выносить выхожу, я вообще не, не ходячая.
І таких, як Валентина Іванівна, в Харкові зараз тисячі: пенсіонери старші за вісімдесят років, багатодітні родини, самотні матері, маломобільні групи населення. Щотижня адресну гуманітарну допомогу отримують більше двох з половиною тисяч містян.
Разве я могу идти? У меня сто вот давление, сто на шестьдесят вчера. Я еле сходила, пенсию получила. У меня катаракта. Я одним глазом скоро не буду видеть. Другой надо оперировать. Аритмия, два инсульта, инфаркт. Все, все, все на лекарства.
Оформити заявку на адресну гуманітарну допомогу можна за телефоном п'ятнадцять тридцять п'ять. Чекати на продуктовий набір доведеться не більше тижня.
С первого дня полномасштабного вторжения в город мы там занимаемся адресной доставкой гуманитарной помощи. Почему это адресная доставка? Поскольку там это пожилые взрослые люди, которым тяжело передвигаться, которые там не в состоянии это сделать самостоятельно, мы привозим непосредственно, даже там заносим к ним в квартиру, если там это маломобильные люди.
Набори намагалися зробити збалансованими, кожен розрахований на місяць, додає Анатолій Бессонов, та акцентує, для повторного отримання такої гуманітарної допомоги необхідно оформлювати відповідні заявки раз на чотири тижні. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
Зія та Олексій – співробітники К С П «Інженерні мережі». Якраз саме вони і слідкують за правопорядком та ситуацією у місті завдяки камерам відеоспостереження, що встановлені у мегаполісі в рамках проекту «Харків – безпечне місто». Чоловіки з першого дня повномасштабного вторгнення залишаються тут, щоб нести службу на своєму фронті.
Остались мы потому, что, ну, кто-то же должен был это делать, ну, как бы следить за оборудованием, поддерживать его работоспособность, ну и, собственно, хотелось остаться в родном городе и надеяться на лучшее. Самый сложный момент, наверное, был уходить с утра на работу и возвращаться потом, ну, надеяться, что вернешься домой и будет все хорошо. Вот это, наверное, был самый сложный момент в этот, ну, как бы нелегкий для всех промежуток времени. От нас действительно вот двадцать четвёртого, когда там двадцать пятого, двадцать шестого, седьмого зашли в город, ну, с той стороны, слава богу, ненадолго. Это также, ну, скажем так, они прошли по нашей улице, то есть где мы работаем. Неприязнь. Вот к ним была очень большая неприязнь. Вот это, наверное, скажем так, наиболее, наверное, яркое чувство, которое тогда испытывал.
Завдяки камерам відеоспостереження, якими оснащені вулиці Харкова, спеціалісти допомагали і продовжують допомагати силовикам. Якраз з початку війни вуличне відеоспостереження дуже стало в нагоді.
В нас встановлені камери надвеликої розподільчої здатності, які можуть на великій відстані дуже чітко розпізнава-, дуже чітко показувати картинку, розпізнавання номерних знаків, дуже чітко видно обличчя. Тобто у нас навіть коли поліція просить якусь інформацію для складання фотороботу, ми їм надаємо фото, а не фоторобот. І вже чітко проводяться слідчі дії. В нас постійно є співпраця з Міністерством внутрішніх справ, з Службою безпеки України. У цьому році, у минулому році ми плідно співпрацювали, виконували завдання для пошуку диверсійно-розвідувальних груп. Дуже багато цього було.
Вуличні камери спостереження, завдяки яким можна бачити ситуацію у місті в режимі реального часу, працювали і працюють всі місяці війни, наголошують у інженерних мережах. З ладу виходили хіба що у випадку аварій, але все пошкоджене обладнання відразу ж ремонтували і знову повертали в стрій.
Найменший – це порушення комендантської години. Якщо ми бачимо там десь групу осіб, то ну, місце зосередження осіб, які постійно порушують комендантську годину, це зазвичай там молоді люди, то ми можемо сповістити Міністерство внутрішніх справ, що за цією адресою є постійне скупчення людей. Ну і виконуються певні дії, які мають виконувати <laughs> поліція та інші служби. Ну, це найменше, що ми можемо зробити.
Я отвечаю за безопасный город, за контрольно-аналитическую диспетчерскую службу, то есть, по, скажем так, по сбору данных по жилому фонду и за снятие показаний, то есть мы снимаем, мы помогаем э, городу в, скажем так, в цифровизации, то есть мы проводим э, съемы датчиков, там, показаний приборов учета, свет там, и так далее, и так далее. То есть мы вот стараемся вносить цифровые какие-то вещи в обыденные, скажем так, в то, что давно уже работает. Стараемся автоматизировать.
За майже тринадцять місяців повномасштабної війни прифронтовий Харків став інший. Але ці фахівці інженерних мереж й думки не мають, щоб поїхати з міста, бо тут, кажуть, їх дім, де спокійно серцю.
Наверное, изменилось только то, что меньше количество людей в городе, намного меньше, потому что, ну, я так понимаю, очень многие все-таки повыезжали и пока еще не возвращаются. Ну, а так, видим, что город живет, стараемся этому способствовать.
Після війни спеціалісти інженерних мереж бачать Харків іншим, сучаснішим. Але найголовніше, щоб місто більше ніколи не знало війни.
Я завжди знав, що в цьому місті буде тільки все добре, ніколи не буде ніяких проблем. А, і все, що було пошкоджено російською навалою, то все буде відбудовано ще багато краще. У нас дуже багато ідей, як зробити це місто краще. І це буде все реалізовано.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків. Такими, як вони, захоплюється вся країна. Про них зазвичай говорять, що вони незламні і трохи божевільні. А жителі міста-героя Харкова просто вдячні їм за те, що вони гідно всі ці місяці війни несуть службу на комунальному фронті Харкова. А в житті вони прості харків'яни, які страшенно люблять своє місто, тому і роблять все, що можуть задля перемоги. Один із героїв Харкова – електромонтер Володимир Цветков, співробітник К С П «Харків Горліфт», житель мікрорайону Північна Салтівка. В цьому спальному районі Володимир працював і працює.
Я работаю на Северной один, когда начали стрелять, то есть реально, да, это совсем другая работа уже была. Не созидать, а что-то отключать, что-то отбрасывать. То есть, ну, если в дом попали, значит, его надо отключить от электричества, а потом, по возможности, то, что, в общем-то, сохранилось, включить. Надо было идти, потому что желательно было, как вам сказать, ну, сохранить то, что есть, понимаете, в чем. Я никогда не думал, что э, так будет, но надо было сохранить то, что есть, я думал о том, что будет дальше.
Робота комунальників, особливо в перші місяці війни, схожа була на гру в рулетку. Коли мирні харків'яни рятували своє життя в підвалах та метро, ці люди йшли на завдання, мовчки робили свою роботу, ввечері видихали ще один важкий день, а вранці вдосвіта знову заступали на службу.
Надо было просто работать, и все. Это что еще?
Вот как-то меня Бог сохранил. Я вышел с работы, было попадание в дома, то есть я это видел сам. Это было очень неприятно, нехорошо.
На їхніх очах Харків щодня ставав іншим. Тому комунальні служби щоранку ще з більшим бажанням хотіли загоїти його рани.
Я харьковчанин вообще-то, поэтому мне, честно говоря, было это тяжело, потому что видеть, как разрушается то, что строилось очень давно, в общем-то, это тяжело. Это тяжело, и, в общем-то, э, знаете, трупики домов обгоревшие, сейчас это не так видно. Оно заделано, как-то все умылось, а это была как раз, ну, такая весенняя серая такая погода, понимаете, в чем дело. И, в общем-то, да, это очень угнетало, честно говоря.
Це ще один герой Харкова – Сергій Москаленко. Разом зі своєю командою вже понад рік фактично без відпустки впорядковують прибудинкові території, слідкують за станом кварталів, розчищають місто від чагарників, проводять санітарну чистку дерев. В літній сезон косять траву, навіть під час повітряної тривоги, а взимку посипають доріжки, щоб людям було зручно ходити. І все це в умовах війни у прифронтовому Харкові, в постійній небезпеці. І все з доброї волі, за власним бажанням.
Найважче було, коли йшов обстріл. Це було важко, тому що стріляли, а ми працювали. <laughs> Так що, так, як то так. Робили свою справу. Як і всі, війни ніхто ж не ожидав. Вона прийшла, як то сказати, нежданно-негадано. Так що працювали, кожен як на своєму фронті. З перших днів було так, лячно. А тоді вже ти привик, ти працюєш, як не обращаєш внимання, да і все, працюєш і все.
Зараз про ті важкі часи комунальники пригадують вже як про минуле, з посмішкою. Так, найскладніший дві тисячі двадцять другий їх зробив ще стійкішими, але вони не вважають себе героями.
Зараз війна йде, герої зараз всі. Ті, хто на фронті, ті, що тут тепловики, електрики, всі ті, що роблять Харків чистішим, а вони, ті, хто эти, електрику роблять, ті роблять, щоб світло було, щоб метро ходило. Так що, щоб життя кипіла в Харкові.
Кожен з них, як і всі українці, мріють лише про одне – про перемогу, щоб знову повернутися до мирного життя. А відслуживши ще один день, комунальники повертаються додому, щоб завтра знову вийти на свій фронт і готувати місто до перемоги.
Делаємо Харків чистішим. Чувствуєш себе, що ти нужен, прибираєш. Кожен вносить свою лепту. І ми вносимо, ми гордимося своїм Харковом, що він вистояв, не здався. Це рідне місто Харків.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.